Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. Генсек НАТО сьогодні прибув до України. Він вже поклав квіти до меморіалу загиблим українським військовим разом з Володимиром Зеленським і виступив у Верховній Раді. Ця, цей візит проходить напередодні е, перемовин в Абу-Дабі і на тлі чергової масованої атаки Росії по Україні, ну, на тлі результатів цієї атаки. Про що можуть говорити Рютте та Зеленський за зачиненими дверима та чи може це вплинути на переговори в Абу-Дабі? Говоримо з Миколою Волоківським, політологом-міжнародником. Пане Миколо, вітаю вас.
Щиро вітаю, пані Ольга, доброго дня.
Добрий день. Що ж, про основні тези виступу пана Рютте в Раді. З минулого літа союзники НАТО забезпечили Україні сімдесят п'ять відсотків ракет, дев'яносто відсотків ракет для П П О. НАТО стоїть поруч з Україною, готово стояти ще роками. Тривалий мир потребує участі США та Канади, і вони готові надати певні гарантії. Мир має бути справедливим та довготривалим, і після укладання мирної угоди деякі країни, які погодяться, нададуть одразу військову підтримку Україні. Пане Миколо, що ми маємо розуміти з цих основних тез і поміж них?
Ми розуміємо, що з часом останнього візиту Рютте, який відбувався в Україну в квітні минулого року, пройшло багато часу, і дійсно динаміка і позиція НАТО в світлі останніх подій теж змінилась. Зрозуміло, що підтримка України є найголовнішим вектором взагалі всієї доповіді Рютте, як ви вже сказали, що відбувалася зустріч з президентом України. Також Рютте зустрічався із представниками профільного комітету з питань оборони у Верховній Раді, виступав перед народними депутатами. Одразу варто зазначити, що дійсно доволі важливо саме цей візит спостерігати напередодні важливих геополітичних переговорів, які відбуватимуться завтра і післязавтра в столиці Об'єднаних Арабських Еміратів. Важливо також зрозуміти, що всередині самого НАТО стійка стабілізація спостерігається після останніх позицій, які спостерігалися від президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Розуміючи це все, НАТО намагається теж стабілізувати свою позицію і говорити, що військова допомога триває України, вона логістичними ланцюжками потрапляє на територію України. Зрозуміло, що питання фінансування всередині Альянсу для подальших бойових дій, які триватимуть в Україні, теж відбувається. Зрозуміло, що в своїй доповіді Рютте також сказав, що можна використовувати і очікувати так званого потепління, і, можливо, теж генсек НАТО доєднається до майбутніх, до майбутніх переговорів, які заплановані найближчі дні. Зрештою, вдалим також вважається той фактор, що ем, будуть затверджені, можливо, якісь додаткові документи чи декларації стосовно двостороннього співробітництва між Альянсом та Україною. Ну і в майбутньому побачимо, наскільки дієвими і відбуватиметься рефлексія ця. Зрозуміло, що позиція НАТО, вона залишається незмінною. Ми розуміємо, що всередині Альянсу теж немає інших якихось подій. І я думаю, що зараз теж плацдарм готується до майбутнього саміту НАТО, який запланований проведення цього літа в, в Туреччині. І зрозуміло, що Рютте, в свою чергу, намагається заангажувати до підтримки більше країн в плані фінансової стабільності, тому побачимо, наскільки дієвим це буде. Але візит, який вчора вже офіційно був затверджений і сьогодні проводиться, на даний момент є вдалим.
А, ну і, власне, оця атака була здійснена на Україну, можливо, зважаючи на те, що Марк Рютте міг прибути до Києва. І, до речі, деякі оглядачі жартували, ти перевіримо, хто е, краща повітряна е, оборона для Києва, Рютте чи Келлог. Ну, так виходить, що і Рютте теж непогано спрацював у цьому сенсі. Ну, принаймні, я так розумію, сьогодні зранку і вдень в Києві тихо. Пане Миколо, я би хотіла е, поговорити про конкретний пункт з промови е, Рютте в парламенті, е, про США та Канаду, які готові надати певні гарантії. Чи можемо розуміти, про яку певність, власне, йде, про які межі цих гарантій зараз?
Якщо ми говоримо гарантії окремих держав в складі НАТО, то тут важливо спостерігати, що бенефіація, тобто підтримка і ем, затвердження цих гарантій, повинно пройти на рівні Конгресу. Про це ще зазначали в свою чергу деякі оглядачі і перед Новим роком. Зрозуміло, коли конкретні вже якісь дати були стосовно підписання мір, мирного договіру після появи двадцяти восьми пунктів Трампа, які потім були відреговані до двадцяти. Тому я думаю, що тут гарантії безпеки мають затверджуватись офіційно, вони мають бути декларативно погоджені в остаточних документах. І ми знаємо, що вчора вночі вийшла публікація газети Financial Times відносно цього, як взагалі в кулуарах зараз йде підготовка до так званих можливих після мирних переговорів гарантій безпеки. Я думаю, що це все буде затверджуватися і ратифіковуватися Конгресом і, відповідно, парламентом в Канаді, і тоді ми, можливо, вже конкретику і почуємо.
А який тон сигналу можна побачити в цьому візиті для майбутніх переговорів, що додатково може зрозуміти з цього країна-агресорка, власне?
Я думаю, що важливо проговорити наживо і вживу якраз такі важливі ключові моменти із пунктів мирного плану і мирних переговорів. Якщо ми зараз окреслюємо площину лише енергетичної безпеки, темою номер один, якої були минулі переговори, які тривали впродовж двох днів в Абу-Дабі. Тому розуміємо, що ця тема теж доволі залишається актуальною, в тому числі НАТО це розуміє, враховуючи е, ту турбулентність і останніх подій, і так зване е, припинення бойових дій, там і атаки на енергії, на об'єкти цивільної інфраструктури, і е, в тому числі і інші, то що ми спостерігали, то це було домовлено за зачиненими дверима в Абу-Дабі. Я думаю, що певні пункти е, цих домовленостей теж обговорюються безпосередньо з у, між представниками України, а також представниками Альянсу, тому що ми розуміємо, що Рютте прибув, прибув якраз таки в складі делегації НАТО. Тому тут теж, думаю, обговорення цих важливих ключових питань, які будуть винесені за стіл переговорів завтра, і, можливо, якісь консультативні речі, які допоможуть українській делегації в цьому переговорному процесі.
Ну, не можу не спитати про ситуацію навколо цього енергетичного перемир'я. Трамп сьогодні заявив про те, що е, говорив телефоном з Путіним, і він нібито погодився не наносити удари по Україні протягом тижня. Тобто він вкотре повторив ту саму тезу, і майже у той же час е, масована ракетна дронова атака здійснювалася по Україні з боку е, Російської Федерації. Е, Це misunderstanding такий між, е, власне, адміністрацією Трампа та Кремлем. Чи як це можна взагалі прокоментувати?
Я думаю, що Кремль на той час, коли вперше було озвучено під час засідання в Білому домі цієї есенції відносно припинення бойових дій і атаки на енергоносії і об'єкти в Україні, то тоді Кремль відповів, що дійсно в них були певні домовленості з Трампом, і Трамп зробив це прохання відносно безпосередньо до президента Російської Федерації. Тому якби вони на це погодились. Зараз якоїсь іншої реакції від Кремля ми ще не почули, але розуміючи ті всі фактори швидкоплинності і швидкості у вирішенні питань з боку діючої адміністрації в Сполучених Штатах, то, можливо, ми очуємо якусь додаткову інформацію, тому що Трамп лише тільки зараз повернувся в Вашингтон, і зрозуміло, що останні вихідні, де він провів в Мар-а-Лаго, де теж консультувався, за моїми даними, і і Рубіо, і майже всі представники адміністрації президента Сполучених Штатів на вихідні перебували в його резиденції, де проводились, ну, там певні консультації відносно той, той тієї позиції. Тому що, нагадаємо, першочерговою датою початку переговорів якраз таки називалося перше лютого, а ми розуміли, що ці переговори перенесені на четверте-п'яте число, тому більше часу для якихось домовленостей було. Тому, зрештою, тут можна очікувати якоїсь конкретики вже найближчі години, коли буде вже ранок в Сполучених Штатах і коли ми почуємо перші якісь відповіді від журналістів з боку президента Сполучених Штатів.
Так, будемо очікувати. До України має приїхати і прем'єр Польщі Дональд Туск. Принаймні він проанонсував цей візит і вказав, що це станеться найближчими днями. Можливо, до речі, теж напередодні переговорів в Абу-Дабі. Туск наступне сказав: у цей драматичний час Україну не можна залишати одну. Це буде більш символічним жестом з боку Польщі, або почуємо якісь фактичні новини.
Я думаю, що доволі продуктивною була остання зустріч між президентом України і президентом Польщі Каролем Навроцьким у Вільнюсі в Литві, де вони мали змогу, змогу поговорити в двосторонньому і тристоронньому форматі із разом з Гітанасом Науседою. І зрозуміло, що зараз, якщо брати до уваги е, певні речі, які відбуваються і які ми говоримо всередині там польського суспільства, особливо польського політикуму, то цей важи-, візит теж важливий, враховуючи те, що за останніми даними міністра закордонних справ Польщі, і, а також президента міста Варшава і Сікорського, і Тшасковського, велика кількість генераторів була передана України, зокрема місту Києву і іншим містам, які це потребували. Я думаю, в ць-, в рамках цього ми бачимо, що польське суспільство знову е, мобілізувалося, і велика кількість там допомоги від громадян Польщі надійшло на організації, які зараз допомагають Україні, тому що, враховуючи ті останні події, які відбуваються в Києві, знову народ Польщі відреагував. Тому я думаю, це більш символічний візит, і враховуючи останню допомогу, яка Польща передала Україні, це може мотивуватися ще збільшенням цієї допомоги і, можливо, постачанням додаткових генераторів, додаткової, в тому числі соціальної допомоги, і яку може візит Дональда Туска офіційно декларувати.
А сьогодні з точки третього лютого, що можемо сказати про можливий перебіг переговорів в Абу-Дабі, от підсумовуючи все, що ми з вами обговорювали?
Я думаю, що варто підкреслювати те, що мало хто звертає увагу, що в цей час сьогодні стартував World Government Summit в Еміратах, всесвітній саміт урядів, де будуть присутні більше тридцяти п'яти лідерів держав, і, можливо, якраз таки регламентація і перенесення переговорів з першого числа на ці дати теж ем, з боку Об'єднаних Арабських Еміратів показати, наскільки миротворцями вони можуть бути і наскільки вони можуть там проводити ці тристоронні переговори, таким чином якраз таки завоювати цю ланку головного переговорного гравця. Тому що ми пам'ятаємо, що минулого тижня лідер Еміратів здійснював свій візит до Кремля, де теж обговорював це питання. Ми пам'ятаємо, що перед початком переговорів в Абу-Дабі він теж приймав тристоронню делегацію у себе в, в палаті. Тому я думаю, що вперше якраз таки в порядку денному питання, яке що стосується глобальної якраз таки енергетичної безпеки і припинення саме цих всіх атак з боку Російської Федерації. Це буде на столі переговорів. Зрозуміло, питання, що стосується територіальних, це найбільш яке дистанціює якраз таки три сторони. Я думаю, що тут теж мають бути погоджені певні рамки. А зрозуміло, що Російська Федерація на певні якраз таки події не хоче реагувати. Але зрештою ми розуміємо, що з початком приходу так званої нової делегації, про що говорять в, в оточенні Сполучених Штатів, прийшов новий виток, якби, і зрозуміло, що якраз таки в руках зараз нового очільника Офісу президента є все можливе, щоб налагодити цей мирний трек і зробити все можливе, щоб пройти до, до кінцевих мирних переговорів, які приведуть мир в Україну.
Будемо сподіватися. Дякую вам за коментар. Микола Волківський, політолог міжнародник, був сьогодні на УСІ.